От і жовтень стоїть на порозі, розфарбовує гарно ліси. Щедра осінь давно вже в дорозі, і добра принесе, і краси, і красою нам очі милує, тішить серце рясні кольори, і врожаєм хорошим здивує, усміхається сонце згори. Апетитні, круглолиці, висять яблучка на гільці, їх у кошик позбирали і пиріг приготували. Ось такий кошик сьогодні ми будемо виготовляти, а потім покладемо туди яблучка і грушки. А перед початком ми виконаємо пальчикову вправу. Яблучка. Яблук повні в нас корзини. Ми зриваємо вітаміни. Яблучний пиріг печем. Всіх до себе в гості звем. Ось що сьогодні нам знадобиться для роботи. Тож починаємо. Для того, щоб зробити кошика, нам потрібен квадрат, який ми складаємо навпіл куточок до куточка. Ось так. І пальчиками ретельно проглажуємо згин. Тепер розкриваємо і бачимо, що в нас така є полосочка посередині. Тепер до цього згину ми знову складаємо наш папір рівненько, рівненько і проводимо пальчиком. І з іншого боку так само до згину складаємо наш папір. Ось так і проводимо пальчиком. Відкривши, ми побачили, що в нас уже з'явилось три смужки. Тепер в іншу сторону, від куточка до куточка, від себе складаємо папір, рівняємо, щоб було все дуже гарно. І знову пальчиками заглажуємо. Ось так. Бачите, у нас уже з'явився ще один згин. Тепер до середини складаємо наш папірець.
Ось так і проводимо пальчиками. Розвертаємо і знову від себе до середини рівненько складаємо папірець. Відкриваємо, побачили, неначе наш листочок тепер поділений на квадратики. Тепер беремо ножиці і робимо надрізи до лінії згину. Один, два, повертаємо три і чотири. Ось так у нас з вами вийшло. Бачите, які розрізи ми зробили. Тепер будемо складати наш кошик. Ось так всередину заправляємо наші згини. Бачите, ось і вийшов майже. А щоб він тримався, треба його склеїти. Ось так ми ці кінчики будемо намазувати клеєм і приклеювати до нашої коробочки кошика. Ось так. Ра, один згин, інший згин. Тримаємо пальчиками і виготовляємо наш гарний кошик. І з цього боку так само. Ось такий кошик у нас вийшов, але ж чогось не вистачає, діти. Так, ми з вами ще повинні зробити ручку для кошика. Для цього у мене є така смужечка. Ми по кінчиках її теж намажемо клеєм трішечки. З одного боку і з іншого боку. І приклеїмо ручку до нашого кошика. Ось так. Бачите, який гарний кошик у нас з вами вийшов. Молодці, дітки! А тепер ви зробіть такий кошик і мені покажіть. Дякую за увагу. Бувайте!